Всім привіт, з вами Sky, і сьогодні я покажу а, білд, який я буду брати з собою в доповнення по Elden Ring а, Тінь дерева Ерд. А, тобто, а, даний білд на кровотечу, на мою думку, він є просто імбою, яка, зас... яка просто перетворює всіх босів, всіх ворогів в попіл. А, порівнюючи, наприклад, з Dark Souls, а, в Elden Ring а, кровотечу дуже таки сильно апнули і зробили її просто імбовою річчю. І зараз коротко пройдемося по білду, я розкажу вам, що треба мати, щоб а, гра проходила сама себе за вас. Тобто, поїхали по порядку. Почнемо зі зброї. Uh, Beastman's Curved Swords. Треба буде а, вифармити в Crumbling Farum Azula а, ці два меча, які падають з цих бістманів. А, також а, ця зборка є а, late game, тобто для пізньої гри. Але маючи, наприклад, частини цього білду на початку, вже можна показувати досить такі класні результати і грати, ну, плюс-мінус не напрягаючись. А, фармимо два меча і зачарюємо їх а, попілом війни семпуку, що а, збільшує, скажімо так, а, швидкість накладання ефекту кровотечі. Звісно таки, прокачуємо їх на максимум до плюс двадцяти п'яти. І а, з основної зброї, яку ми будемо використовувати, це, в принципі, все, що нам необхідно. А далі ви можете використовувати все, що забажаєте. Наприклад, я використовую роликовий лук і а, також а, сіл. В мене а, стоїть Giant Seal, який, в принципі, а, якщо я не помиляюсь, має бустити інкантацію, яку нам теж необхідно, про неї трошки пізніше, трішечки пізніше. Так, а, дивіться.
Також нам необхідно буде з одягу дві необхідні речі. Це біла маска Вари, яка випадає з нього після закінчення його квестової лінії. І треба буде знайти Raptor's Black Feathers. Це броня, яка а, збільшує наносиму шкоду а, під час стрибку. Тобто ви стрибаєте, і це бустить вашу атаку. Це дві необхідні, а, два необхідних елемента броні, які нам будуть також необхідні. Далі. Талісмани або амулети. А, це уламок Олександра. Олександра той, який типу глечик. Ви його знайдете в кінці його сюжетної лінії також в Crumbling Farum Azula. Далі нам треба буде Claw Талісман, який також бустить а, атаку в стрибку, в прыжку. В стрибку. Третій необхідний талісман — це талісман а, Лорда Крові. І четвертий талісман Rotten Winged Swords, який збільшує шкоду послідовних атак. Якщо, звісно, шкода наноситься. Тобто перший удар ви нанесли шкоду, другий удар, якщо ви наносите шкоду з другого удару, вона стає більшою. І так, здається, до третього, четвертого удару. З талісманів це все. В принципі, ці чотири талісмани нам є необхідними. А далі фласка чудес. Нам треба буде дві сльози. Green Burst Crystal Tear і Thorny Cracked Tear. А ця, скажімо так, сльоза шипів, вона бустить урон, шкоду. А зелена швидкість відновлення стаміни, що також дуже необхідно, оскільки відбувається, скажімо так, ви стрибаєте, це теж е, з'їдає певний ресурс стаміни, удар, і треба, щоб дуже швидко це все діло відновлювалось. А, так, по духам, які ми призиваємо. У мене є два улюблених, і, на мою думку, один з них дуже необхідний – це Mimic Tear, яка копіює вас. Тобто, коли ви її призиваєте, вона з'являється, якщо не помиляюся, з більшою кількістю життів, ніж у вас, і повністю копіює все, що на вас вдягнуто, всю вашу зброю, всю вашу магію, інкантацію. Дуже класна тема. Тобто, по факту, якщо ви йдете битися з босом і призиваєте Mimic Tear, Можна сказати, що ви б'єтеся вдвох проти боса. І також дуже класна Black Knife Tish, яка накладує ефект е, руни смерті, що в свою чергу зменшує загальну кількість життів у ворогів. Це дуже класний ефект, який е, на пізньому етапі гри мені дуже сильно допоміг проти деяких босів. В принципі, якщо е, у вас виникнуть проблеми з його отриманням, оскільки він випадає якраз таки з асасину чорного, чорного ножа, можна замінити на, хто б міг подумати, чорний ніж, який накладує такий самий ефект, тобто ви можете накладати його замість цього духу. І також необхідна річ, яка нам буде необхідна, дуже необхідна, це два аромати з парфумерії. Це а, бадьорячий аромат і аромат закипання крові. А, треба буде спочатку знайти баночки для крафту, і треба буде знайти а, книжечки для того, щоб змог, а, ви змогли їх скрафтити. Показую. А, в створенні предметів є вкладочка з цими ароматами або парфумами. А, перед вами зараз те, що необхідно для крафту, ресурси, які необхідні для крафту а, бадьорячого аромату. І, відповідно, треба ці баночки. І а, необхідні ресурси для аромату скипання крові. Зараз я їх створю. Чому тільки одна? Ага. Так, створюємо цих. Просто для прикладу три. Ту одну. Мені здається, я не ту скрафтив. М, Ту скрафтив, чому одна? Так, одну секундочку, перевірю інвентар. Я скрафтив отруту.
А, у мене закінчилися інгредієнти із е, октопуса або кальмара, восьминога. Добре, у мене залишилась одна, тому не будемо акцентувати на цьому увагу. А скажу ще раз, чому саме ці мечі? А, і давайте спочатку відправимо, щоб я вам продемонстрував а, шкоду, яку ви, в принципі, зможете наносити з цим білдом. Ці мечі в стрибку наносять а, чотири урони, якщо у вас в обох руках по мечу, ви наносите чотири урони, чотири удари. Ось таким чином наноситься чотири удари. Всі інша, всі інша зброя, всі інші мечі а, наносять тільки по одному удару. І за рахунок цього ефект кровотеч дуже швидко може настакуватись. Тому а, в цій локації були дракони, я зараз хочу швиденько на них показати, як вам треба буде а, буститись, щоб досягти максимального ефекту, максимального, максимальної шкоди. Так, тут десь має бути озеро. Ось де воно. І вон там вже стоять дракони. А, перш за все, накладаємо полум'я, дай мені сили. Беремо меч з лівої руки в е, дві руки. Бафаємося семпуку. Потім беремо правий меч. Бафаємося правим мечем. А, бадьорячий аромат. Аромат закипання крові. Дракон загрився. І а, Wandering Flask їмо. І все. І просто прыжок. Удар. Дракон. Прыжок, удар. Прыжок, удар. Прыжок, удар. І ще один прыжок і удар. Тобто мені знадобилося, якби я не промазав, три стрибка, щоб вбити цього дракона. Урон кровотечі наноситься просто нереальний. Майже всі боси перетворюються на попіл. Я коли вбивав Малікета, я його вбив з першої спроби. Його. З першої спроби.
Бо урон реально просто нереальний. І вся гра просто перестала бути якоюсь такою складною е- і проходилась просто на чилі. Тому даний білд я дуже рекомендую вам спробувати, якщо ви, наприклад, ніколи не грали за melee build, або якщо ви грали за melee build, то через силу прокачувались. Якщо ви грали, наприклад, за магів, то теж рекомендую. В принципі, все дуже просто. Стрибок, чотири удари, стрибок, чотири удари, стрибок, чотири удари. Це така ось тактика цього білда. І гра просто перестає бути складною. Тому е, на даному, на даний момент часу е, всі боси були вже переможені. І я просто продовжив грати, не пішов в нову гру плюс, оскільки вход, вхід в це D L C буде знаходитись, а зараз показую, палац Могвіну біля кокону Мікели. Це є теж е, такою, скажімо, late game локацією, тому я не хотів е, починати все заново, заново проходити, відкривати її. Просто коли вийде D L C, зразу будемо в нього пірнати. Тому ось такий білд на кровотечу вийшов. Дуже класний, дуже з великою шкодою. І на цьому у мене все. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки і будемо чекати нового D L C, яке вийде вже через два місяці, якщо я не помиляюся. Всім гарного дня і до зустрічі!